І всім привіт, це битва ютуберів. Перший у нас Бетмен Бес. Другий 477, це у нас Каділак. Ясіна. На всіх ссылка буде в описі. Це у нас Андрій, не знаю, хто це. На Джині я був суддя, це у нас ММА БС. Це у нас Петро, я так поняв, знаєте. Бонко. І останній Фокс.
Come on, Spooky.
Тут одразу я йду виганять, щоб їх було порівно 4 на 4, а не 5 на 3. Тут Бонка показує, що хтось має туди піти. І вже почалась битва 4 на 4. Тут поки що ліва команда зайняла контроль і настрілює по правій команді. Там у нас 4 777, Бетмен БС, Яся, Андрій зліва Фокс, Бонко, Петро і ММА. Тут випадково Фокс напав на свого тімейта Бонко. Бетмен по своїм випадково стріляє також. Тут я починаю допомагати як суддя правій команді, бо я розумію, що треба якось трішки допомогти. Судді завжди підсужують якійсь команді, тому це роблю і я. Тут я вже бачу, що треба йти тепер допомагати на ту сторону. Банки я брати не збираюсь, перемагати також, але трішки допомагати можна. Прикольна перестрілка тут поки що йде. Бонко все ж таки вбиває Андрій. В ітогі права сторона перемогла. Кембекнула. Бетмен мене вбив. Ну тут вже неважливо, хто з них переможе. Тут я не помітив, що насправді вже їх три на стороні. Я думав, що їх більше, і мені не видно було всіх. А там вже 5. Поки я їх туди-сюди поперекидав, Бетмен взагалі порушив правила, він не знав, що лінію не можна переходити.
Бетмена все ж таки вбили, Фокс тут мене вбиває. Я його. Ну, перші катки були такі, що просто навчитися, як грати, а далі вже було весело, просто прикольно. Тут одразу вже 4 на 4. Просто крінжові катки на цих кольтах. Це ми ще навіть не грали на броках, на Пайпер. Але, можливо, в майбутньому ще зіграємо. Тут я розумію, що їх троє, треба допомагати. Бетмен ще досі не зрозумів, як треба грати. Ще поки що вчиться цю катку. Випадково зайшов. Тут снесли всіх моїх тімейтів, тут вони вже розуміють, що треба один проти одного. Бетмену сносять кабіну. За це займає топ-1. Ось де вже знову продовження. Тут я дивлюся 5. Я починаю виганяти Андрія на телепорт, щоб він зайшов за ліву команду. Він не дуже хоче за ту команду заходити, але довелося. Тут випадково просто Бетмен вбив свого. Тут я Фокса не захотів вбивати, але трішки притягнув по приколу його рукою. Відштовхнув. Так би я мог би дві тички дати, в мене були, але не захотілося. Тут Ясю вбили, але ММА вирішив її закрисити. Я хотів, щоб взагалі я був суддя і вони друг друга почали бити, але ні, вони по мені стріляли. Ну, в принципі, тут як такових правил не було, але просто тут був крінж. Добре. Не потрібно нікого виганяти на телепорт.
Я думаю, на наступний раз, можливо, я добавлю більше хілок, щоб ззаду змогли більше хілитись. Бо спереду набагато тяжче похилитись, саме тій команді, яка програє трішки. Ну, в принципі, в цьому і є суть цієї карти. Тут Бетмена вбили, тому що не можна за лінію переходити. Фокса вбиваємо. Тут Андрій прямо на заборі стоїть. Трішки-трішки переходить лінію, але тут нічого такого страшного. Не знаю, куди ульта від мене, <laughs> взагалі кринж повний. Дуже довга перестрілка. Я показую, що я суддя. Більше шансів Петра було, але 4777 якось його вбив. Тут я по приколу вирішив його не вбивати, потім думаю, притягну його до себе. Потім не стріляв, ну все одно, топ-1 від. Ну, а в цій катці хтось мінусунувся, тому вже я тут на кольті граю. Тут я взагалі жорстко розносив. Але мене потім закрисила Яся, ну я не пам'ятаю, чи в цій катці чи ні, але я вже по Бетмену роблю один кіл. Тут мене Бонко ледве не вбив. Я просто в шоці. Піднімаю, у мене вже три баночки. Тут залишаємось 3 на 3. Мої тімейти поки що хиляться, я тут якось виживаю. Трішки ранив Бонко, Бонко мене. Лінію ніхто не переходить, ну хіба що трішки. Тут я намагаюсь вбити Бонко, вбиваю Бонко, все ж таки виходить. Вбиваю Фокса. Тут мене Яся випадково закрисила, тут вона така: "Ой, звиняюсь". Ну, ось де вже ластова катка, 4 на 4 все ж таки. Я на кольті знову, вже не на Джині, я вже не суддя.
Ну і на всіх ссылки будуть в описі, тих, у кого є YouTube. Так дуже весело вийшло, особливо грати. З самого початку поки що всі вчилися грати, але на майбутнє вже буде і на Пайпер, і на Брока буде ще краще, можливо, на якихось інших бійцях також. Я думаю, буде весело. Тут ми їх піджимаємо. Бетмена вбили. Їх лише двоє залишається. Я вирішую зайти за праву сторону, щоб було 3 на 3. Але мене вбив Бонко <laughs> за зраду команди. Розстріляв за минулу катку. Тому вже все одно лишається 3 на 2. Тут дуже прикольна така перестрілка в них. Петро і Андрій не знають, як підійти взагалі. Думають, як же це зробити, якщо одразу можна просто відлетіти, і вони на low HP відходять. Так, трішки назад. Ну і тут Бонко вбиває також Андрія. Залишився Петро в правій команді. Тут Бонко вирішив також зрадити свою команду. І пішло 2 на 2. Так Яся вже плаче, розуміє, що шанси малі. Ну, тут Бонко перебиває, і Петро також перебиває, Бонко займає топ-1. Ну і на цьому все. І всім пока.